Вітаю слухачів на хвилях нашого шкільного радіо «Тисяча друзів». Я, Поліщук Надія, учениця другого класу, знову для вас зі своїми цікавинками. Сьогодні говоримо про дерева. 113 кілограм в рік кисню здатне дати одне дерево. Таким чином, два дерева здатні забезпечити киснем на рік сім'ю з 4 осіб. Для того, щоб врятувати від вирубки одне єдине дерево, потрібно здати на переробку близько 80 кілограм макулатури. Береза – найпоширеніше дерево на землі. З фруктових дерев найпоширенішим є яблуня, що логічно, тому що яблуко – найпопулярніший у світі фрукт. Найтвердіша у світі деревина належить березі Шмідта. Це дерево настільки міцне, що за допомогою звичайної сокири його зрубати просто неможливо. Найбільш швидкоросле дерево у світі – павлонія або адамове дерево. Павлонія може виростати на 3 метри за рік. Дерево мансинелли вважають найотруйнішим деревом із відомих на сьогодні. Його сік з кори, листя чи плодів містить велику кількість токсинів. Навіть просто стояти під деревом під час дощу не радять. Краплі води із соком листя визвуть сильну алергічну реакцію на шкірі. Відомі навіть випадки, коли пошкоджувалось фарбування на автомобілях. Бересклет або гарячий кущ заслужив свою назву тому, що його шкірясте зелене листя, квіти і насінневі коробочки випромінюють сильний аромат запашного лимона, який у спокійну літню ніч можна підпалити сірником. У Бразилії росте нафтове дерево копаїфера. Склад соку практично не відрізняється від дизельного палива. Дерева – це ще й джерело для приготування різних хімічних препаратів і ліків. Наприклад, аспірин був спочатку отриманий з вербової кори. Деякі ліки, що застосовуються для хіміотерапії, отримують зі шматочків тиса шляхом складної обробки. Залізне дерево, яке росте на Цейлоні, спочатку викидає листя жовтого кольору, потім вони набувають рожевий або червонуватий відтінок, а вже після цього зелений. У 80-х роках в Китаї був прийнятий закон, згідно з яким кожен громадянин країни старше 11 років зобов'язаний щорічно саджати не менше 3 дерев. Вважаю, що таку гарну традицію нам необхідно започаткувати і в нашій країні. На цьому все. Всім гарного настрою, теплих днів та миру. До зустрічі тут, на хвилях нашого шкільного радіо «Тисяча друзів».